Половину хочу на госпіталь, це такі я в'язала на гіпс, на великий такий, ну, що на гіпс, на ножку, на поранену.
Наша майбутня перемога будується на фундаменті єдності народу і армії, фронту і тилу. Ямпільчанка Людмила Кузнєцова в'яже теплі носки для наших воїнів. Понад 100 пар пані Людмила передала на фронт минулої зими. Зараз виготовила ще 25 пар, які передає військовим.
Дивлюся в тих окопах, хлопці мерзнуть, мокрі ноги, так хочеться зігріти хоч чимось, як то кажуть, хоч чимось. Хай хоч ці носочки їх зігріють. Бо в мене син каже: "Мама, вони в берці не помістяться". Я кажу: "Та хоч розуються, та ноги зігріють мокрі". Не знаю, оце. Шерсть беру, так давала Надя Демчак мені помогла з шерстю, та багато дівчат, Ніна Бажура і Настя Головатюк аж з Львова передавала мені шерсть. І знайомі з Києва гроші передавали. В общем, в основному, звичайно, на секонді беру, розпускаю шарфи, розпускаю кофти. Прошу, як хто хоче допомогти, щоб розпускали, тому що дуже довга історія розпускати. Я вже хочу просто в'язати вже, а починаєш розпускати, це дуже довго. Ну, ось таке, я знаю, в'яжу, в'яжу, включаю комп'ютер, дивлюся кіно, щось дивлюся, слухаю музику і в'яжу. В магазині вони, по-перше, дорогі, а по-друге, вони дуже тонкі. І з ними дуже важко в'язати. Треба в дві нитки, і там, виходить, з клубка навіть пара носків не виходить, а вартість, звичайно, дуже висока. От, а ці вже все <laughs> вдома розпустила, все, що можна розпустити. Це шарфи, дитячі шапки. Колись дуже багато в'язала. Як почалася війна, почала в'язати, відносила в кінотеатр, туди там волонтерили, потім уже вийшла вже на Оксану, ой, не на Оксану, на Таню, вже їй відносила і на госпіталь передавала. В общем, отаке, я вже і так все позапускала з цим в'язанням, але хочеться хоч чим. Ну, чим ще ми можемо допомогти? Я кажу, хай десяток тих хлопців ножки зігріються, та й все якось на душі легше. Думаєш, все-таки чимось, чимось та потрібна, бо що для пенсіонера? Знаєте як, саме головне в житті — це бути комусь потрібним. Це дуже багато велике значення має. Може, трошечки перебільшую, але це дуже важливо бути комусь потрібною. Хай хоч, як то кажуть, я в Ямполі в'яжуть носки, бачу, в'яжуть жінки. Я, правда, не знаю хто, просто в інтернеті вже бачила.
Ось та й оце так. Вдень можна було б, я бачу, жінки пишуть, що пару можна зв'язати. Ну, це просто сидіти цілий день, абсолютно тільки в'язати. А вони розміри так трошки одні більші в'яжу, другі менші. Хлопців ноги, звичайно, великі, не 37-й, не 38-й, а як мінімум 40-й. Та й оце такі справи. Нема коли ходити, займатися, десь щось збирати, якісь розмови непотрібні, а собі сижу, дивлюся фільми. Так, поспілкуюся у Фейсбуці зранку, новини прочитаю, поплачу, тому що в ленті такі гарні хлопці гинуть, душа розривається, серце болить. Біда така прийшла на нашу землю. Ніхто б не подумав, я 6 років працювала в Росії, такі були друзі в мене, що просто мені не віриться, що це так могло статися. От я виросла на Кобзарі, у мене дідушка директор школи був. І от він майже Шевченка знав на пам'ять. У мене його дідушкина книга, як настольна, на столі лежить Кобзарій, і внуків моїх ми читаємо. От все-таки, напевно, з дитинства це все прививається, з маленької батьківщини. Як в сім'ї, тому що, коли сказала моя мама, в школі учать, а виховують в сім'ї. Напевно, я дуже багато взяла від своїх дідуся з бабусею. Бабуся білоруска була, але тут заміж вийшла, так склалося, а, навірно, від сім'ї. Прийде, знаєте, прийде до нас. Ми просто в 91-му році пішли не тою дорогою. Трошечки ми не зрозуміли. Ми трошки повернули не в ту сторону. А так би, напевно, вже з 91-го року всі б казали «Слава Україні». Тому що наша земля найкраща. Я завжди говорю, що Україна як оазис на землі. У нас все, моря, річки, природа чудова. Ну як не любити цю землю? Навіть повиїжджали, і вони, хай як не говорять, що там дуже добре в Америці, в Канаді, все рівно в них душа болить за Україну, тому що не може не боліти. Прекраснішої країни нема на цілому світі, напевно, і в цілій вселенній. Так, петелька до петельки, та й виходить тепленький носочок. Шерсть тепленька.
Мені Люда Ковбан шерсть дала домашню, що бабуся її ткала, така біла, тепленька. В общем, хто дівчата допомагають, то допомагають. Таня Зібровська теж мені. В общем, я навіть не можу всіх назвати, хто мені допоміг шерстю. Звичайно, прошу, в кого є, допомогти, тому що піду знову завтра розпродаж на секонді, знову, може, якісь шарфи позалишалися, та візьму, розпущу. Я вже не пам'ятаю, скільки я їх накупила, але я це все. Знаєте, з роками матеріальні цінності відходять десь на інший план.
В кожній парі носків тепло і любов вкладено.
Да, звичайно, я так навіть собі уявляю, що це хтось одіне на ножки ті мокрі, зніме ті мокрі берці в болоті. Дивлюся, зараз дощі почалися, холодно, вони в тих окопах. Зігріваю душу прям цією думкою, що все-таки когось вони зігріють, ці носочки. Хочеться так, щоб вони дійшли до воїнів, до наших найкращих воїнів світла. Як ми зараз зрозуміли, як у нас, які у нас взагалі люди, ну, не без того, звичайно, але все рівно у нас найкращі люди, найкращі люди. Ми ніколи не думали, що ми такі волелюбиві, що ми такі сильні, що ми такі дружні. Дуже це страшно. Я завжди колись казали, бабушки такі старенькі в селі: "Ой, дітки, не плачте, все у нас є, головне, щоб війни не було". А прийшов той час, що наші діти живуть в період таких воєнних дій, що ми колись гралися в війну, наше покоління, у нас було це, ми, як то кажуть, я жила в селі, дитинство основне пройшло, і ми гралися в війнушки все время це. А зараз думаю, боже мій, хіба ми могли подумати, що ця гра наша буде наяву, і що наші дітки будуть лягати під звуки сирени, прокидатися. Дуже страшно. Ми якось зараз вже до цього привикли. Якось не то, що привикли, а ну людина до всього привикає. Просто в нас тут наша область, що нам тут якось не страшно, ми знаємо, що ми тут близько біля Молдови, що у нас тут. Але ж це страшно, страшно, коли гинуть діти, це найстрашніше. Вчора цей похорон в Ямполі, це просто... Ой, в мене сліз уже не хватає, сліз і такої ненависті, що здається, що ну просто зашкалюється ненависть. Як же ж ви можете прийти? І вони Це все ось виставляють лозунги в Росії, що хороші заробітки, йдіть в Україну воювати. Ну це просто вже навіть не нелюди, це не можна їх звірями називати, тому що це звірі не такі, звірі не вбивають собі подібних. Це не люди, це якісь іноді здається, що просто з якоїсь іншої планети люди спустилися, настільки в них, ну як же так, іти заробляти гроші на крові. Дуже, дуже обідно, дуже жалко, дуже, я кажу, серце розривається. Просто уявляєш, це так, каже, загальна там загинуло, це статистика, але ж це конкретно сім'я, конкретно дитина, конкретно мама. Сльози ці вони даром не капають. Ми вже стільки пролили сліз. Це не даремно, їм це все відплатиться. Боженько все бачить, Боженько все бачить. Тому що в житті нічого не буває без, як бумеранг в житті, нічого не буває безнаказано. Все проходить, все має свій кінець і як би там не було, все рівно розплата прийде. Слава нашим воїнам, слава нашим воїнам. Тисячу разів слава, я їм бажаю тільки здоров'я, щоб вони повернулися всі живими. Та я за всіма плачу. Зайду в Фейсбук, дивлюсь на тих хлопчиків. Такі всі красиві, такі всі сильні, хочуть жити, недолюбили, недоспівали, недолюбили діток своїх, недолюбили своїх коханих. А деякі взагалі не встигли родити, не встигли залишити свій слід, але вони залишили свій слід в нашій пам'яті, в нашому серці. Доки жити будемо, ми не простимо ніколи, не простимо ніколи. І пам'ять залишиться назавжди в наших серцях, пам'ять про тих хлопчиків, які загинули, захищаючи нас, наші спокійні ночі.
В думках українських жінок їх душа і серце. Хто має бажання, працює задля перемоги, усвідомлюючи важливість своєї праці, вбачаючи в цьому життєвий сенс, долучаючись до історії України, кожен може стати її творцем і учасником, роблячи посильний внесок в щасливе майбутнє України.